Згадайте запах вівсяного печива. М-м, просто запах дитинства. І це саме парфум з легендарним ароматом вівсяного печива. Дитяча ностальгія, яка насправді дуже глибоко засіла в нашій пам'яті, комусь буде нагадувати про батьківську хату, комусь буде нагадувати про безтурботне дитинство, про ті роки, коли ми просто відпочивали і по факту не парились ні за що. Дуже любив той момент, коли мама мені робила солодкий чай з лимончиком, до того витягала пачечку вівсяного печива, що такого свіжого, при тому з холодильника масло і таким тонким слоєм наносила то масло на вівсяне печиво до чаю. Це просто залітало за миленьку душу. І саме цікаво, що саме цей такий ностальгічний аромат саме відображений у парфумі від Montale. Саме у композиції самого аромату даний вайб був переданий за рахунок какао та ванілі, які додатково поєднані із сухофруктами, а також кавовою гущею. Сукупність утворює той самий неповторний аромат. Для особливих парфумерних гурманів зможуть відчути брауні, шоколадне з неймовірною гірчинкою та філіжанку самого еспресо. Парфум підходить як для чоловіків, так і для жінок, має хорошу стійкість та шлейф і, звісно, доступний в нашому асортименті в розпиві від одного мілілітра.